Ні, ні, ні.
Візьми для фотки.
Ні, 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 ні.
Давай візьми. Ну, щоб.
Ні, нема за що.
<laughs>
Ще не заробили. Ні.
Ну фотку, щоб дивилися люди, а?
Ну нельзя ні за що, чуєш.
Ну наоборот, тако.
Ну поїдь, може там десь хуже.
<laughs> Ні, ну там я не поїду туди.
Ні.
Ні, такого немає. Тобто людей всіх сипе нормально.
Та ні, ні, ні.
Так їдемо такі, думаємо, ну що буду дивитися? Знаєш, коли авка красива, всі сразу опа переходять.
Що воно таке?
Я говорю, треба тоді, щоб Льоня взяв тако за бари.
Ні, ні, ні.
<laughs>
Друзі, дивіться, які пшенички вже на Дніпропетровщині. Тобто вона зійшла і навіть вже розпочала кущитися. А в нас ще навіть соняшник не убраний. Ну це, я так розумію, пшеничка по пшеничці, тому що є пожнивні рештки. А ну. Красавіця. Рядочки вже змикаються навіть. Ось так.
Привіт нашим любим фермерам і
Доброго, доброго дня.
Доброго дня.
друзям.
Доброго.
Що там розказуєте?
Тут страшний, пошли покажу.
Да?
Отаке.
Ну, що страшно, що зробиш?
Ні, ну год такий.
Ну, вже щось убирали, що, як, по чому?
По-разному. Ну, бач, це ж не ваше, ну теж, глянь. І теж це не із дешевих соняшник.
Не з дешевих, да?
Угу.
Амброзія, бля.
Амброзія. Тут чого вона стоїть? Ну що, це вже пройшли дощі.
О, латочник.
Це вже пройшли дощі.
Це вже пройшли.
Да.
І ще тріщини такі.
Да.
Джоник. Джоник це тема.
Наверное.
Ще не геть, все печально.
Не, ну. Есть лучше.
Є краще, а?
Конечно. Де дощ зацепив там.
2 метри. І урожайність, мабуть, геть друга, да?
Конечно. Та ну,
Скільки тут десь приблизно?
він до 2 тонн сипе.
До 2 тонн, да?
До 2 тонн.
А вже косив, ти казав, що?
Та ну були під 30.
І під 30.
Під 3 тонни були.
Нормальок.
Так що, зараз переїдемо, там, наверное, десь так і буде.
А де це далеко десь?
Та ну ти докосю ось тут. Якщо що, можете там по хлопцям поїздити.
Да, ми зараз заїдемо до цього. До Жені. Як його?
Євгенія Агроділо, Ютуб канал.
А, так це ж він не тут. Він Дзержина.
Далеко десь?
Ну, 15 кілометрів.
А, недалеко. Для нас 15 кілометрів, як в район з'їздити за сигаретами.
Ну, я не знаю, він там, ну я понял, Жан. <laughs> Да, до Косю там лучше виглядає.
<laughs> По гербіцидам, по добривам давав щось? Ні.
Да, давай.
Давали, да?
Угу. І почвенник, і гранстаром работал.
Ні, ну він чистенький, там край он тільки.
Не, ну край то, як завжди, край.
Да, так. Байдуже.
Чистенький, ну все, ну як тут може щось робити, глянь. Це вже пройшли ливні. Пройшли ливні, глянь.
Ну, у вас такий район, це саме такий жорсткий тут, бо з ким не говорю, всі кажуть, та ти що, це де 2 тони, каже, ти що?
У нас жорстко. Да, у нас тут жорстко.
<laughs> Якщо 2 тони ми получаємо, то це за радість, каже, просто піпець.
Я ж кажу, нормально. Як для цього года, то.
Ну, я в тебе був, дивись, поза том году, то теж год був такий же, да, через год.
Через год. Через год у нас оце воно стояло.
Через год, да? Тобто той год нормальний, цей год опять такий же засушливий, як і 20-й рік лучше.
Ну, да, як 20-й год. Ну, 20-й год 2 тонни було везде.
Да. Да, ти 2 тони вбирав.
Да.
Ну, ми тоді їздили під железку, там він вообще стояв красивий тоді.
Так, а в цьому году є і 3 тонни, тільки ж, ну містами я ж кажу, і 3 тонни, почти. Почти 3.
Почти 3, да?
Угу.
Ну, 3 тони, це хорошо.
Як для цього году, то.
Да.
З такими тріщинами.
Не, ну виповнений.
Да.
Закручений. Пустого немає, бо всі жалуються на пусте цей рік.
Ну, полу, він полу пустий, він, виходить, недолитий.
Пригорів в жару.
Да, пригорів. 54 градуса було, 3 дня, то йому дало.
Ай-яй-яй-яй.
Пізніше виглядять лучше.
Пізні.
Угу.
А це якого числа сіяв?
Це 17-го.
Мая.
Угу.
У нас вже 17 мая вже все <laughs> в коліно соняшник.
Для нас, хто 30-го посіяв.
Ще краще, да? Якраз ці температурні режими проскочили.
Почвенник і все, люди вони, ні почвенника, нічим не де дощ попав, там буде 25.
Скільки ми вже працюємо?
4.
4 роки, да?
4, будемо п'ятий вже.
За 4 роки, грубо говоря, прольота не було.
Ні.
Перший рік був, да, самий кращий, вторий чуть-чуть слабший.
Прольота не було. Ну, через год.
Через год, да.
Через, ну, менше як 18-22 тонни не було.
Не було.
Не було.
Це великий показник.
Хоча люди жалуються, в цьому году 0,8, 0,5.
Ну, а так, тут ваш край ж дуже багато нашого насіння <laughs> завозили.
Тут багато.
Вибирали той 15, да, ти казав, і 14.
15, 16. Ну, менше 12-15 не було.
Не було, да?
Не було.
Бо ми їхали в дорозі, то з людиною говорили, він каже, де яких 15, вони вбирають до тони, говорить, я їхав через Незабудіно, там ці, говорить, дульки, яких там 2 тони, каже, натури немає, каже, не може він сипати під 2 тони.
Ні, ну натури, не знаю. Не знаю.
Натури то може не бути, ну, я думаю, що він
А вес у ньому є, ну, газоном глянь.
Пригорів, та й натури немає. Угу.
Я якраз нагрузив газон.
Влага восьмерка, десь сімерка.
Да.
Висушила.
Ну, з утра 10 показує, через 2 часа вже 8, 7, 9. Ну, пустий, якщо пустий, полупустий. Таке.
Да, пустенький є воно.
Угу. Може, де якась і пыль є, якщо.
Пригоріло.
Да, він полупустий такий. І низький, получается, чуть-чуть аж задком вперед.
<laughs> Твій комбайн.
Угу.
Красавчик. Бо я був 2 роки назад, був геть другий комбайн.
Інваліда.
Да. А ну, на газончик.
Вітром здува. Ну,
А ні, крупненький, натура є чуть-чуть.
щось буде.
Це скільки ти скосив?
Ах ти не знаю.
Не показує? Скільки газон? 3 тони має?
Та до 4.
До 4.
До 4 десь.
Це оцього кусочок цей, да?
Угу. 6 гектар.
6 гектар, да?
Угу.
Половина ще не скосив, вже 4 тони.
Не-не-не. Та тут ще пів бункера не буде.
<laughs>
Ну, тут же ж бункер не під газон. Так що,
Класно. Я думаю, що буде все нормально.
що буде? До 2 тонн точно буде. Це 100%, якщо переважить, то.
Ще й низенький такий. Кажеться, що дульки, ну, сипе.
Ні, не сипе.
Це дзвонить мені там один дядя Саша та й говорить, там у нас теж там регіон є в районі засушливий.
Сипе, як не є. Угу.
Та він говорить, дзвонить та й каже, що каже, ну бренд реально ваш дивує, говорить. <laughs> Такі, говорить, дульки були, говорить, я думав, що воно себе, каже, а зайшли, каже, воно сипе трохи, каже.
Що воно сипе? <laughs> Да, щось і є.
<laughs> Да.
Ну, а що зробити? Такий год.
Год такий, год на год не приходиться, но саме головне, що прольоту немає. Що люди є.
<clears throat> Я ж кажу, ось це різниця, ось бачите, зараз тут, зараз ви з'їздите Жені, я докосю, переїдемо зараз цей, і ви подивите раз.
Угу.
Одна сівалка, одне удобрення, одне все, і різниця, просто один дощ пройшов, все.
Все однаково, да? І поля? Там теж склон чи ні?
<clears throat> Та воно без різниці, десь зацепив дощ, то там чи склон, чи не склон. Все одно воно буде.
Добре, тоді ми завітаємо ще. Ти якраз докосиш, ми поки ми там ще когось об'їдемо. І приїдемо до тебе назад.
Там косенко коситься теж.
Косенко.
Серега теж, він це ж вас уже Це 3 года точно вона.
Це Жека говорив поход за нього.
Да, Женя за нього. Тоді треба його набрати.
Він косять вони, він сьогодні теж заїхав.
Треба.
Ну, вони там косили сирувати, я тепер зараз докосять.
Це вони, виходить, з тої сторони, де ми під железку їздили в тому году, да?
Да.
Оце туди і з лівої сторони.
Ну, в край села, получается, прямо и прямо, прямо, потом налево, и там Джонник тоже у него там 95-2 0 кос.
Да. Да. Все. Їдемо туди.
Если что.
Думаю, не думаю, а ми ще заїдемо на то поле.
Конечно, заїду.
Тобто, поки ми все об'їдемо, тобі скільки ще тут, часика два?
Та десь так.
Да, і ми ще заїдемо.
Ну, цей час я то як. Я дома ще був, як ви дзвонили, це считай. А дзвон більше накосив.
Це ж саме головне. Що, а будеш їхати зараз?
Ні, надо висипати, надо відвести щас.
А, без. А ждати будеш? Машину.
Щас одвезу ще сам. Там везу сам спасибо.
А, ну, ясно.
<laughs> Ну, а що?
Таке діло, то да.
Надо.
Джиник мені прям нравиться цей.
Та да, це ж пригляд.
Класний джиник.
Тут Германія.
На соняшнику купив, вам скажу чесно.
Ні, ну на чому?
<laughs> Кукурудзу сіяв цьому?
Ні.
Ні, цьому году не сіяв кукурудзу.
<coughs> Та ти що, у нас ще кукурузу посій.
Ну, перший год, я пам'ятаю, ти ж сіяв кукурудзу тоді, нашу.
<coughs> Да. Ну, по 3 тони тоді теж. Тоді ж засушливий теж год пропався.
Да, ну. Да. На другий рік теж вроді. Ні, не брав уже.
Ні, не брав. Я ото раз брав і. Куди нам кукурудзу? Воно раз у 10 год.
Та да, у вас такі кукурудза, да. От в тому году можна було сіяти кукурудзу.
В тому году, да. В тому году сипала нормально. Хлопці, хто посів. В цьому году насіяли, і що там? І що тепер там?
Ні, ну по весу.
Ну, це треба одірвати.
Да, сразу на це.
Це треба його сняти.
Да, вот так. Все в коморку. <laughs> Були в Полтавській області, то там от тут чувствується, що чуть-чуть легше. А там, ну, влаги є трохи. Береш і сразу такого ж, ну, прям натура хороша.
Так Полтавська ж.
Да.
У нас тут, я не знаю, що сіять там. Дощом поливати треба і все.
Ну, у вас зерновий соняшник в основному, да?
І зернові так само.
Так само, да.
Та ну, якщо доща не було, ну що?
Кажуть, цей год буде зима сурова, то есть на той рік сонях і пшеничка буде должна бути хороша.
Подивимося.
Да.
Подивимося, що воно буде. Дощі вовремя якби проходили і все. Якби ж знать, коли вони полосою попроходили і все. Там залило, там просто у нас лило таке, що я не знаю, там ставок був, там і соняшник.
Там і соняшник.
Там навіть і змило його, полощі йшли.
Ну, надіємося, все буде нормально і в коморку завезеться, ціна підніметься, здамося.
А, семена будемо брати, однозначно. Так що.
Да, ми вже в цьому убідилися, що говорю, четвертий рік, ваш край, Солонянський район саме більше, от, ми, считай, фуру привезли тоді.
<laughs> Ні, ну.
І так ще люди заказували.
Ні, ну так до цього 10 косили ми завжди.
І зараз прозванюєш там 10.
10. Десятка. Якщо цей поганий год, все, 10.
10.
А так 17-18.
Прибавка яка.
Ну.
Ну, і в тому році, оцей, коли хороший год був, то всі 30, да, считайте, якось за 30 даже.
Та за 30. За 30, десь під 35, мабуть, в середньому був, да.
Ну, той год хороший був, вся Україна довольна була, і ми довольні, що в людей вийшло і заробити. І...
Ну да, хлопці, конечно.
Да, ну, цей рік уже показав, тому що в тому году, якби всі там, о, все, скупи набери та й посій. А в цьому году теж некоторі дзвонять, каже, о, цей год уже показав, разниця в насінні, да, тобто є, які, да, які чуть-чуть посуху тримають, а є, що більш інтенсивні, і вони здаються чуть-чуть.
Угу. Разница есть, да. Да, разница в семенах, конечно. Хоть чуть-чуть, да. Хоть воно. Саме головне, що вегетація в ньому більше чуть-чуть.
Гібриди хороші, да. Період вегетації теж.
Він хоч чуть-чуть витягує, може, десь попаде дощ. А так, якщо швидко, у нас, я ж кажу, ось у хлопці теж якийсь там крос сіяли чи що.
Да.
Казав, більше сіяти не буду. <laughs> Рань.
Ага. Ранній.
Угу. Быстро засохне, а десятку чи 11, все.
Да, і пустого тоді ще більше. Він згорає в цих високих температурах моментально.
І у нас треба пізні сіяти.
Ми пізні, і коли, ну, я так і дивлюсь, і сроки.
І сроки, сроки, сроки.
От сроки, ну, дуже багато що рішає.
Ні, ну у нас в цьому году рано, ну, невозможно, у нас морози були.
Морози, да?
Ну да. У нас ще 9 мая був останній мороз.
Ай-яй-яй-яй.
Приморозок знайшли.
Ну да.
Ну куди його було сіяти?
В принципі, соняшнику морози не страшні. Можна сіяти там його, ну.
Ні, ну так він буде сходити скільки потім.
Ну, довше буде сходити, буде хворіти, да, буде, ну, не то воно, да.
Ну все, і він потеряє всю, да, ну, толку не буде. Ну толку не буде.
Його то можна сіяти, якби з ним нічого не случиться.
Ну,
Ну, стрес він получить свій.
і врожайність, соответственно.
А кожний стрес це ж потенціал падає. Внесення гербіцида, внесення грамініцида і все остальне.
Ну, а без гербіцидів нікуди.
Плюс навіть міждурядку то робимо, все одно він в стресі. Десь листя, десь все, і він ж в стресі, і потенціал, звісно, падає. В тому году, коли оце дощі були, то в основному що, гербіцид дали, сразу дощ, все позмивало, все, він відійшов сразу, і потенціал.
Та ну дощ, дощ є дощ.
Так, да. І саме головне, да, завжди чисті поля. Це всі.
Чисті. А за того тут амброзія появилася, що він маленький. Дощів не було. І листями не накрив, як це. Ну, я ж кажу, спрід на друге поле. Все було одинаково у нас.
Да. І там
Ну, він накрив і все. Його 2 метри, він листями накрив. А тут чим він накриє?
сонця не було, буряна і все.
Да. Він за цей дощів немає, він.
Ні, ну туди чистеньке, сюди край тільки, да.
Та він чисто, ну, біля краю тут.
Вон з тої сторони навіть видно, що да, по краю трохи, а там чистенько.
По краю щось воно.
Ну, края завжди амброзія, це їду в селі, а там
Ну, воно ж якийсь дощик змиє сюди всі дороги.
хлопець попід край ходить, чабан, і обкашує амброзію, кажу, красавчик.
Угу.
Не всі так роблять. <laughs>
Ну да.
Так що тут такое?
Да, їдемо тоді.
Да.
Туди ще завітаємо. Тобі удачно тут скоситися. На слідуще поле заїдемо. Треба попрацювати ще трохи. А так бажаємо, щоб сипало по дві з чим-то.
Спасибо. Желательно.
Да, на цьому куску. На тому за 30.
<laughs>
<laughs> На тому завжди за 30.
Да.
Чим більше в людей буде сипати, тим більше буде в нас роботи.
Тим дві фури прийдеться привозити.
<clears throat> Даже й три.
<laughs>
Да, ну, я ж говорю, Боря ж тоді на відео говорив, там, що починали сюди возити бусами. <laughs> Один, потім другий, тепер фурами.
Тепер фурами, да.
Ну, це завжди показує, що якби не зря ми працюємо. Все відкрито, все доступно, і якість, і все.
Ні, ну соняшник видно, що він рівненький, ну глянь, ну, просто рівненький, ну, не хватило дощу.
Да. Все, Льончик, будемо їхати.
Да.
Дякуємо.